Blackview BV8200 практично той же BV8100, але з другим дисплеєм позаду, більшою кількістю оперативної пам'яті, а також умовно новим процесором. Чому умовно? А тому, що процесор Helio G100 від Helio G99 відрізняється аж двома пунктами, причому вони не стосуються продуктивності. Усім привіт! І відразу по ділу. Ось цей от смартфон, він дійсно вартує своїх грошей повністю, тому що на старті продажів на AliExpress його можна було придбати за $200. І зараз я детальніше розповім вам з радістю про цей смартфон, ви ж поки що можете підписатися на канал. Так, ну що, за класичною схемою пропоную почати зразу з розпакування. Я покажу вам коротко, що по комплектації у Blackview BV8200, а потім пройдемося по корпусу. Значить, звичайно ж, невід'ємний атрибут — це у нас кабель і блок для заряджання. Blackview поки що не такі, як iPhone, Samsung і інші. У них є кабель в комплекті. Далі у нас є інструкція і скріпочка. Корпус як по якості збірки, так і по відчуттям чудовий. Такий собі моноліт, позаду прогумований. Ось ця частина така трошки у нас ребриста, хоча це також гума, центральна частинка. Позаду знаходиться у нас другий дисплей, трошечки згодом покажу вам меню, як його налаштовувати. А поки що по торцям. На лівій частині кнопка, яка налаштовується, слот для двох сім-карт, з цієї сторони кнопка регулювання гучності суцільна і кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців. Зверху у нас знаходяться два ліхтарі, які світять в одну точку, знизу мікрофон, динамік і Type-C під гумовою заглушкою. Так, ну і трошки про другий дисплей давайте з вами поговоримо. Тут уже я, бачите, налаштував під себе дизайн. Що тут є? Тут є керування музикою, тут є керування погодою, тут є компас. Це все ви можете налаштувати, також камера є. Можна це все прибрати. Давайте зразу покажу. Заходимо в налаштування, пункт задній дисплей і дивимось. Режим відображення, скільки буде світитися він, коли ви його активували. Стиль годинника. От тут трошки затримаємось. Є у нас класичний годинник, взагалі мінімалістичний. І ось всі ці циферблати — це ті, що у нас з заводу доступні. Їх не так багато, але трошки є. Якщо ж ви хочете своє щось поставити, то заходите от сюди персоналізоване. Можна якийсь надпис навіть сюди поставити, щоб відображався. Поставити колір надпису, а можна взагалі взяти, завантажити свій знімок якийсь, або вибрати з тих, що тут ось є, декілька штучок. Можна прям свій завантажити, заходите в галерею, вибираєте фотку, яку ви хочете, ставите, який дизайн у вас буде саме годинника, колір годинника, ну точніше відображення дати, колір. Ставите і нажимаєте «Подати». Ну, переклад тут поки що такий. Нажимаєте «Подати» і потім воно у вас встановлюється на задній дисплей. Дисплей має діагональ 1,3 дюйми, він відносно непоганий, дуже яскравий, але це IPS, це не AMOLED. Так, ну і тепер декілька слів про ліхтарики, як їх знайти, як їх активувати. У нас є пункт інструменти ось тут.
Або ж можна в меню зайти, в меню також є інструменти. Заходимо в ліхтарик, він у нас зразу вмикається. Тут немає ніяких налаштувань, ні по кольору, ні по яскравості. Просто є увімкнути і вимкнути. Ну і режим SOS можна поставити. Все, оце і вся функціональність. Те, як це на практиці працює і наскільки вистачає цього світла, світло, до речі, тут заявлено 170 люмен. Давайте я вам зараз більш детальніше покажу на практиці.
Так, а тепер покажу, як на практиці світить ліхтар. До тієї стіни приблизно 3,5 метри. Ось і подивимось, як він світить. А світить приблизно ось так. Тобто, як звичайний повноцінний собі ліхтар, без проблем. Можна якогось шпигуна знайти. Отакого. Коротше, ліхтарик більш ніж нормальний, як звичайний кишеньковий ліхтарик, непоганий варіант.
Ну що ж, новий процесор Helio G100. Так у чому ж різниця в порівнянні з Helio G99? По-перше, новий процесор тепер підтримує камери роздільною здатністю до 200 мегапікселів. Попередній процесор підтримував до 108 мегапікселів. А от другий момент для мене взагалі не зрозумілий, тому що заявлена підтримка дисплеїв роздільною здатністю 2520 на 1080, це тобто звичайні Full HD+, це не 2К. Але ж стоп, і на Helio G99 ми бачили раніше смартфони з такою роздільною здатністю. Отут, чесно, я не зрозумів. Ну, тобто ніяких вам 5G інтернетів не додалось, частота ядра як графічного, так і процесору не змінилась, техпроцес не змінився, підтримка пам'яті залишилась точно така ж, оперативка LPDDR4X, а постійна пам'ять тільки UFS 2.2. Так, що у нас є по залізу? У нас по залізу є Helio G100, відносно новий процесор, який практично нічим не відрізняється від Helio G99. І говорячи про тротлінг, він також плюс-мінус такий же. Його майже немає. Смартфон нагрівається, але не до критичної температури, як мені здалось по моїм суб'єктивним відчуттям. І як бачите, продуктивність абсолютно нормальна, а потім після 20 хвилин майже стрес-тесту продуктивність взагалі поперла вгору. Тобто процесор наче друге дихання відчув. Далі по пам'яті. Тут у нас 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійної пам'яті. Doke OS 4.0, графічна оболонка від Blackview і 14 Android. Оперативну пам'ять, до речі, можна також розширити ще додатково, вона буде братися із постійної, але це робити я завжди не рекомендую, це мало що насправді дає. 8800 мАч має акумулятор. Є тут модуль NFC, і якщо говорити саме про програмну частину цього смартфону, мені от смартфони Blackview останніх поколінь дуже подобаються. Тут вони дуже інформативні, тут багато чого цікавого є. Тут є запис розмов. Тут, якщо ми зайдемо з вами в пункт акумулятор, то побачимо, що можна подивитися використання нашого акумулятору. От переходимо і ми бачимо, які програми у нас скільки споживають, скільки розрядили наш смартфон. Це дійсно зручно. Раніше, декілька років назад, такого ще не було в Blackview. Що стосується саме швидкості роботи системи, то от реально відчуття, наче ви тримаєте в руках майже флагман. І по суті цей смартфон таким і є, хоча коштує $200, я нагадаю. Все працює швидко, ніяких фрізів немає тут, абсолютно ви їх не знайдете.
Хоча пам'ять тут не надшвидка, я повторюсь, тут UFS 2.2 постійна пам'ять, а оперативка LPDDR4X. Це зовсім не сучасні стандарти пам'яті. В мене, по-моєму, на Xiaomi Mi 8, який я купував 5 чи 6 років тому, ось такі стандарти пам'яті також були, розумієте? Але при цьому так, дійсно все працює нормально по відчуттям, доволі швидко. Динамік. Я не буду вам його вмикати, і дивіться, мені хтось в коментарях писав, чому ти не вмикаєш звук, а тому що тут нема що слухати. От дійсно, я не знаю навіть з чим порівняти цей звук. Це просто звичайний плаский звук, який навряд чи ви будете прям з задоволенням слухати, переглядаючи відео чи прослуховуючи музику якусь. Ну і звичайно ж, я вам повинен продемонструвати декілька ігор. Це у нас перша гра буде Asphalt 9, потім покажу вам ще танки. І зараз стоять максимальні налаштування графіки в цій грі, і жодних фрізів ви тут не побачите. Гра дійсно працює швидко, коректно, без якихось фрізів, без глюків. Тобто Helio G99, Helio G100 – це процесори, які в принципі дозволяють грати в усі сучасні ігри. Так, тепер трошки важче по графіці гра. Це у нас танки. Налаштування тут стоять не максимальні, тому що чомусь на максималках воно не сильно гарно працює, мені не подобається. Але що стосується майже максимальних налаштувань, середньо високих, я б сказав так, то ця гра, ну, вона дійсно працює нормально. 80-90 кадрів на секунду в середньому. І цього, звичайно ж, як ви бачите, достатньо для того, щоб грати в подібні ігри.
По дисплею у мене жодних претензій немає, тому що за ці гроші тут дисплей просто шикарний. Він має все те, що повинен мати сучасний середньоціновий смартфон. Так, це IPS, але не просто IPS, але з усіма фішками, які доступні для цієї технології на даний момент. А найголовніше те, що скло тут Gorilla Glass 5.
Дисплей. Якщо ми говоримо про Blackview, то зазвичай дисплеї тут на рівні 10-11 балів із 12 можливих. І дійсно дисплеї в Blackview завжди хороші. В даному випадку IPS-матриця діагональю 6,5 дюймів, Full HD+ роздільна здатність, 120 Гц частота оновлення, шикарна передача кольорів. Мені от дійсно вона подобається, те, як виглядають екрани Blackview. Тепер зайдемо трошки по налаштуваннях, вам дещо цікаве покажу. По-перше, що в нас цікавого є? У нас тут заявлено як 2.0 Gloves Mode, тобто режим в перчатках, в рукавичках 2.0. Заходимо в допоміжні функції, ось у нас режим рукавичок. Тут ви можете дійсно користуватися пристроєм, якщо ви будете в рукавичках, тобто більш чутливий сенсор стає, і вам взимку це дійсно допоможе. Ну, хай буде ввімкнений. Тепер заходимо в екран. Що тут у нас є? Тут у нас є налаштування кольорів, яскравий, стандартний. Коли ставите яскравий, до речі, він такий насичений, що я прям не знаю. Я б тут користувався, мабуть, все-таки стандартним. От тут більш-менш такі нормальні кольори. Тобто все є, от все, що треба, є. До речі, частота оновлення сенсорного шару тут 180 Гц. Хто не знає, це такий середній показник. Якщо брати топові бренди, там Xiaomi, Samsung, Apple і так далі, то там частота оновлення сенсору більша. Але я вам скажу, що в цьому смартфоні абсолютно цього не відчувається. Всі дотики моментально розпізнаються смартфоном, Все, що ви натискаєте, все нормально відпрацьовує, тобто тут проблем у вас точно не буде. Тому що є зараз дисплеї захищені, де 120 Гц частота оновлення сенсору, я нагадую, не дисплею, то там трошки відчувається, що хотілося б більш чутливіший. А от тут 180 Гц, в принципі, нормально. Якщо ви там не якийсь супер про-геймер, нормально. До речі, виробник заявляє яскравість на рівні 500 ніт. І це нормально. 500 ніт дозволяє вам більш-менш комфортно користуватися на вулиці таким смартфоном. Що стосується кольоропередачі, кутів огляду, вони тут майже максимальні. От мені дисплей подобається. За ці гроші, за $200, за які продається смартфон, це, напевно, один з кращих IPS-дисплеїв, які я бачив. От мені подобається. Досвід компанії Blackview, яка встановлює в свої середні цінові смартфони дуже непогані камери, варто було б перейняти іншим конкурентам, хоча б для своїх флагманів. І я це говорю не просто так, тому що якщо подивитись глибше на можливості модулю Samsung GN5, який тут встановлено, то багатьом конкурентам таке просто і не снилось. Тут є оптична стабілізація, тут дуже швидкий і, до речі, дуже чіткий автофокус. І якщо подивитись на конкурентів, які продаються за плюс-мінус $200, ну реально ви й близько такого ніде не побачите. Озброєний цей смартфон 50-мегапіксельною камерою основною і 13-мегапіксельною ширококутною. Широкий кут, режим широкого кута тут все таки написано. Далі режим Ultra HD, це там, де у нас 50-мегапіксельні фотки робляться. І хочеться сказати, що якраз таки камера, що мені трошки не подобається, що вона дуже контрастні знімки робить. От нагадує мені чимось мій Samsung, також от програмно сильно втручається. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Дивіться, наскільки чорний глибокий колір чохлу смартфону. Можливо, вам не так це видно, ну але я бачу. Дійсно, фото трошки такі законтрастнені, я не знаю, як це можна сказати по-іншому. Тепер зайдемо в режим відеозапису і подивимось налаштування по відео. По-перше, що тут є? У нас тут є начебто можливість вибирати кількість кадрів на секунду, або авто, або 30. Я чомусь думав, що коли поставиш авто, буде 60, але ні, все одно знімає в 30 кадрів на секунду. Пункту стабілізації ви не знайдете, тому що вона вже за замовчуванням активна. Оптична стабілізація тут вже працює. А щодо роздільної здатності, то максимум можна знімати в 2К, точно так же, як на процесорі Helio G99. Тут нічого не помінялось. Далі, нічний вид – це не нічна зйомка, це просто отакий от режим, де програмно буде накручуватись трошки якість в недостатніх умовах освітлення. Ну і додаткові режими. Режим професійний, панорама, портретний режим, створення анімації режим є, GIF. Тобто, в принципі, всі базові потреби тут закриті, дійсно. І от що стосується саме якості запису як фото, так і відео, я б сказав, що цей смартфон коштує своїх грошей. Якщо порівняти з якимись там Xiaomi за $200, то, звичайно ж, вони трішечки краще будуть це робити, особливо відео. Тому що відео, ну, на жаль, захищені смартфони ще не навчились нормально знімати. Але я вам скажу чесно, по фото, які я робив в недостатніх умовах освітлення, смартфон мені подобається. Зверніть увагу на чіткість промальовування фотографій. Поїхали дивитись приклади.
Киць-киць. Кс-кс.
Недостатньо умови освітлення, і ось так буде знімати відео і писати звук Blackview BV8200, коробка від якого в мене зараз знаходиться в руці. Так, подивимось, і що у нас з стабілізацією. Наче як і непогано.
Я насправді не очікував чогось прям такого, знаєте, надзвичайно нового, проривного від цього смартфону, але от те, що він свої гроші на 100% оправдує, і те, що він трішечки цікавіший навіть, ніж BV8120, це факт. Тому цю модель точно варто розглядати, якщо ви шукаєте смартфон до 10 тисяч гривень в першій половині 2025 року, так точно. Тож я дякую вам за перегляд цього відеоогляду, підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, а якщо ви додивились до кінця, то воно точно вам сподобалось. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!